Привіт! З вами унікальна студентська передача «Новинки за хвилинку» і її ведучий Роман Данько.
Та Руслана Костур.
Кожен з нас по-своєму шанує рідне місто. Певно, можна обмежитися власною квартирою.
Ну ти господиня, тобі краще знати.
Але є й альтернатива – іти далі, подбати про інших, вийти на майданчик, далі в парк, на вулицю.
Вийдеш, а там купа сміття.
Так, сумна історія. От ми і вирішили піти перевірити.
Недалеко від нашого університету, на Оболонську набережну. Наш актуальний репортаж.
Оболонь дійсно класне місце. Пляжі, розважальні майданчики та торгівельні центри – це все приваблює киян. Чимало туристів віддають перевагу нашій набережній, яка так схожа на маленьке європейське містечко. Але з часом деякі місця стали жертвами вандалізму, і, схоже, місцеве врядування втратило контроль над ситуацією.
Буквально полгода назад вот этот домик еще был целым. Э, Порисованный, конечно, был, потому что вандализм тут развит очень хорошо. То, что дети по ночам рисуют, это еще нормально. Но кто-то один бросил бутылку в стекло, и за полгода домик уничтожили.
Але першими впадають у вічі графіті, зроблені на швидку руку, необережні та брудні. Також багато так званих тегів, коротких надписів з нікнеймами авторів. Сотні малюнків на стінах будинків та зруйнованих магазинах добряче зіпсували ставлення людей до графіті.
Они приходят здесь, катаются на роликах, на скейтах. Вечером они тут напиваются, разрисовывают, все ломают, кидают бутылки. Я считаю, что молодежь должна ценить то, что у них есть, и как-то уважительно относиться, потому что здесь и гуляют и с детьми маленькими, и с собаками.
Вова створив першу школу графіті на Оболоні та вже четвертий рік поєднує свою творчість з роботою.
Хтось продовжує робити вандалізм е, чи спортивне графіті, а хтось проходить цей етап і намагається вивести київський графіті-райтинг на європейський чи навіть світовий рівень, і таких людей я поважаю.
Ми спробували провести власне розслідування, хто ж відповідає за ці споруди та майданчик біля церкви. В ЖЕКу відмовилися говорити на камеру і відіслали до служби озеленення. Телефон в Оболонській держадміністрації не відповідав, там, очевидно, готувалися до офіційного суботника. Тож ми шукали цю відповідь разом з жителями Оболоні.
Я считаю, что ответственна управляющая компания ЖЭК.
ЖЭК или районные администрации должны отвечать за благоустройство Минского массива.
Колись графіті вважали актом вандалізму, зараз же воно вийшло на вищий рівень і стало справжнім мистецтвом. Пошук відповідей на запитання, чому саме смітники альтанок на Оболонській площі стали декорацією реп-гуртів, займе дуже багато часу. Але варто замислитися про перетворення руїни набережної на справжній мистецький майданчик.
За радянських часів суботник, генеральне весняне прибирання було звичною справою. Ну а зараз вийти на прибирання замість двірників виглядатиме як мінімум дивно. Чому так? Адже рідне місто – це те ж саме, що рідна оселя, в якій перш за все комфорт та чистота.
Але з чого починається наш комфорт? Від кого його очікувати? Від мера чи громадських активістів? Від працівників Ж К Х або звичайних киян?
Думаю, що наш Київ заслуговує на взаємодію і співпрацю цих сторін, без протистоянь і скандалів.
Без гучних відставок. Коротше, хочу миру і чистих вулиць. Більше позитиву, про це й поговоримо далі. Повернення каштанів на Хрещатик задокументувала Маргарита Крамінська. Як поєднати роботу і навчання, знає Таня Кавуненко. Олена Макаєва розбиралася з причиною ненависті режисерів та акторів, а ще думки студентів, де варто провести суботник.
Як можна уявити весілля без нареченого, школу без вчителів і Київ без каштанів? Столиця України завжди пишалася своєю зеленню, але клята глобалізація наступає і витісняє каштани. Проте вони не здаються без бою, вони повертаються. Я, Маргарита Крамінська, і рубрика «За лаштунками» розкажу вам не тільки про каштани на Хрещатику, але й про історію і користь цих дерев, а також про їхню символічну силу. В далекому тисяча вісімсот сорок другому році на Бібіковському бульварі, нині бульвар Шевченка, вперше висадили молоденькі каштани, завезені з далеких Балкан. Та після довгої дороги саджанці прив'яли, отож їх викопали та просто повикидали на задвірки, замінивши молодими тополями. Частину саджанців університетські вчені перенесли до ботанічного саду, і досі тут ростуть ці старигани. Решту кияни порозвозили по всьому місту. І незвичайне деревце прижилося, так його цвіт перетворився на символ Києва і став його емблемою.
Вообще каштаны являются символом Киева. Без, без, без каштанов Киев, как ну, свадьба без жениха или без невесты. То есть нам нужны каштаны, потому что приезжают люди, чтобы посмотреть, как цветут они, как они растут. Поэтому только каштаны.
Хрещатик завжди ряснів каштанами, але під час Євро двадцять дванадцять їх вирішили прибрати, оскільки більшість дерев пошкодила міль. А може причина в тому, що палатки з пивом більш привабливі для гостей столиці, ніж старі дерева. Та вперті каштани знову повернулися на початку квітня. Рідкісний італійський сорт, кажуть, не боїться молі та стійкий до захворювань. Подивимося, як воно буде далі. Я й сама заінтригована, коли вони нарешті зацвітуть.
Червоний, який сажається, не боїться каштанової молі і більш устойчивий до всяких грибків, і такий він більш виносливіший в наших умовах.
Вони є в ботанічному саду, в дворах біля мого будинку, на коробці славетного київського торту, на емблемі київських магазинів і навіть у гербі університету.
Герб нашого університету поєднує в собі два зображення. Це каштан, який символізує зв'язок нашого навчального закладу із столицею України, Києвом, та розкрита книга, що символізує те, що ми тягнемося до знань і прагнемо завжди ставати кращими.
Київський університет імені Бориса Грінченка не тільки розмістив на своїй емблемі каштан, а навіть використав цей образ у нашому гімні.
Ви ставили колись собі запитання, як довго людина може сміятися? А ось один ефіопець не лише про це знає, але й встановив світовий рекорд – дві години безперервного реготу. Чи змогли університетські збірні ка ве ка змусити так довго сміятися студентів на щорічному конкурсі «Кубок ректора»? Подивимося разом. Рубрика «Спеціальний репортаж» та я, Ольга Голобородько, поділимося найцікавішим. Якщо сміх продовжує життя, тоді качаємо м'язи. Безсмертне гумористичне шоу. Уявіть собі, популярному клубу вже п'ятдесят один рік. Секрет – нестандартне мислення, акторська майстерність і розвинене почуття гумору. Але головне – ентузіазм мільйонів студентів. Цьогоріч університетським збірним вдалося продовжити життя кожному з глядачів принаймні на п'ять хвилин.
Хорошие шутки рождаются на репетициях ка вэ эн, когда КВНщики, сочинив их, сами смеются. Вот тогда это очень хороший стимул. Можно проверять на бабушках.
За традицією, в шостому конкурсі Кубок ректора беруть участь п'ять інститутських команд і команда коледжу. В традиційних привітанні, розминці і домашньому завданні гравці обігрують тему «Секрети успіху». Для команд успіх – це легка сесія, бурхливість закоханості, оптимістичне майбутнє та пошук виходів з будь-якої ситуації. Вболівальники весело реагують на злободенне.
Взагалі це п'ятдесят відсотків перемоги. Якщо команда бачить, що її дуже прекрасно підтримують, то, звичайно, вона викладається на всі сто і в першу чергу займає перші місця, інколи другі.
Посміятися, згадати молодість і оцінити виступи команд прийшли актори київських студій та учасники українського камеді-клабу. Фахівці смачного слівця заохотили гравців створити команду для вищої ліги ка ве ка. Метри також порадили не зловживати чорним гумором, оскільки комічного в українському повсякденні цілком вистачає. Та головне завдання будь-якого національного гумору – не втратити свій колорит.
В украинском языке есть большая четкость. Если ты сказал четко, правильно, это сто процентов смешно. С- Неправильно начал говорить, неправильно ударение поставил, неправильно, все, это просто сыпется сразу. Вот и очень, поэтому, поэтому э, на украинском языке очень сложно шутить.
Моя особиста порада – сміятися, сміятися і ще раз сміятися. Так виробляються ендорфіни і одночасно тренуються вісімдесят м'язів. Якісний гумор у щорічному ка ве ка наповнює студентську весну цілодобовим позитивом. Нашого студента не годуй, а дай жарт розказати. Володар кубка ректора Артленд це довів.
Як розпізнати вдалий жарт?
Коли сміється весь зал, а не ти один.
Непорозуміння акторів і режисерів – тема не нова. Вони то сваряться, то знову миряться. Приміром, Мікі Рурк відмовився від ролі у фільмі Мартіна Макдонаха «Сім психопатів» і назвав режисера козлом. Чому? Незрозуміло. Схожий випадок стався і на зйомках «Кавказької полонянки». Євген Моргунов настільки посварився з режисером Леонідом Гайдаєм, що фактично розвалив уславлену трійцю. Так було і в Ларса фон Трієра з відомою скандалісткою Бьорк. Далі я, кіноманка Олена Макаєва, відкрию вам подробиці конфлікту.
Бьорк наклала табу на будь-які обговорення та інтерв'ю про зйомки «Танцюючої в темряві». Співачка просто не була готова, що на її оголені страждання будуть дивитися мільйони. Дійшло до того, що вона збиралася подавати в суд на режисера Ларса фон Трієра. А він вирішив іти ще далі, зняв документалку «Сотні очей» про самі зйомки та терзання співачки. Бьорк розцінила це як втручання в особисте життя. Акторка настільки вжилась в образ Сельми, що її колега Катрін Деньов побоюється, що ісландська співачка більше ніколи не погодиться зніматися в кіно. Історія кінематографу рясніє конфліктами. Приміром, молодий голлівудський актор Джейк Джилленхол та уславлений Дейвід Фінчер не прийшли на прем'єру фільму «Зодіак», щоб тільки не зустрічатися один з одним. Актор не звик зніматися по п'ятнадцять дублів підряд, а режисер практикує безкінечні повтори. Адже Фінчер переконаний, що найцікавіше – це не щирість емоцій, а маніпуляція акторським талантом.
Конфлікт – це з точки зору акторської майстерності, це якась перешкода. Взагалі акторська майстерність ґрунтується на всіх цих перешкодах і конфліктах, які потрібно подолати, тим цікавіша буду я в кадрі.
На зйомках стрічки Поланського «Китайський квартал» теж розгорівся конфлікт. Та ще неабиякий. Почалося з того, що Фей Данауей запитала режисера, яка ж мотивація дій її героїні. На що Поланський відреагував доволі різко. «Гроші – ось твоя мотивація, тому відкривай рота тільки по команді, коли записуємо дублі». Далі гірше. Волосся акторки завадило при зйомках, і Поланський довго не морочився, власноручно його обрізав.
Конфлікт, як на мене, на площадці – це великий-великий плюс. Тому що якщо все йде рівненько, гладенько, то, можливо, так, <laughs> так і далі все пройде.
Ось такими гострими бувають ситуації на знімальних майданчиках. У синьому куті актор, у червоному – режисер. Та ще невідомо, чия візьме. Тож дивіться кіно і вболівайте за якість.
Студентство – золоті роки, але їх затьмарює один невеличкий мінус. Студент – це, мабуть, найбідніша людина в державі. Своїх грошей ти ще не заробляєш, а у батьків просити вже якось соромно. Банально, для того, щоб сходити в кіно чи на вечірку, потрібні кошти. Про те, як поєднати навчання та роботу, секрети успішної співбесіди та багато іншої корисної інформації розповім я, Тетяна Кавуненко, у рубриці «Робототехніка».
Студентські роки – суцільне свято, тільки одна дрібничка може затьмарити нашу радість – фінансові проблеми. Але із цим винахідливі сучасні спудеї навчилися боротися, поєднуючи навчання з підробітками. Приміром, Даша вирішила втілити свої знання про бізнес на практиці.
Минулого року влітку я вирішила влаштуватися на роботу та підзаробити. Але потім я зрозуміла, що я можу поєднувати навчання з роботою. Коли в мене виникають труднощі, я домовляюся з викладачами про індивідуальні перездачі, таким чином я підтягую свої хвости.
Знайшли роботу? Передусім чітко визначіть години, коли ви зможете працювати, і подивіться, чи не буде підробіток заважати навчанню. Добре, якщо ваша робота за спеціальністю, вона може стати першою сходинкою у кар'єрі. Але не засмучуйтесь, якщо не знайдете роботу за фахом.
Я вважаю, що в студентські роки працювати потрібно. Бо, по-перше, це досвід, по-друге, це навики у спілкуванні з людьми. Ну і, звичайно, це фінансова незалежність. Наприклад, коли я йду на вечірку, я не беру кошти у батьків, я можу заплатити за себе сама.
Якщо ти вчишся на стаціонарі, знайти роботу буде складно. Зазвичай є попит на працівників з досвідом роботи чи закінченою вищою освітою. Але є й такі працедавці, які готові взяти студента лише тільки за спалах в очах.
Оптимізм, бажання працювати – це те, що завжди приваблює в студенті. А ще величезне знання і розуміння ринку, тобто того, що хочуть насправді мати покупці або отримувачі послуг. У мене два працюючих студенти, і я насправді дуже ними задоволена.
Зацікавлених осіб у цьому процесі достатньо. Мама загалом не проти.
До того, що моя донька працює, я ставлюся позитивно, тому що молода людина з ранніх років намагається бути самостійною і незалежною і хоче сама розподіляти свій вільний час.
Отож зважте всі за і проти і йдіть вперед. Лишень подумайте, чи варті того зароблені гроші, якщо студент закине навчання заради роздачі листівок чи миття автомобілів.
Цьогоріч двадцять третє березня назвали сто тринадцятим днем зими, а все через аномальний снігопад. Критична ситуація у столиці змусила небайдужих киян самоорганізуватися. Хтось розчищав сніг, аби звільнити автівки зі снігового полону, хтось пригощав гарячими напоями, а хтось штовхав примерзлі тролейбуси. Сьогодні у рубриці «За лаштунками» я, Маргарита Тулуб, розповім про те, як добровольці допомогли столиці впоратися зі сніговим колапсом. Того тижня запит «Снігопад у Києві» вийшов на друге місце за кількістю пошуку в українському інтернеті. Столиця стояла у десятибальних заторах, люди не могли дістатися додому. А тим часом Укравтодор і Держслужба з надзвичайних ситуацій втратили контроль над тим, що відбувається. Чи не єдиним порятунком стала взаємовиручка? Так, учасники київського клубу джиперів «Офроуд Мастер» протягом трьох діб допомагали тим, хто потрапив у скрутне становище.
Разные ситуации, когда, как в фильме «Кавказская пленница», на выезде из города люди тебе берутся за руки, перекрывают дорогу, чтобы ты их забрал с собой до ближайшего села, потому что они уже там шестой час или с утра, с вечера голосуют и не могут уехать из Киева. Вот. Женщины, которые рожали в пробках там на Житомирской трассе, их подвозили до города, до ближайшей скорой. Ну, а так, собственно, весело было, да.
У Києві діяв Суспільний антикризовий центр та служба сповіщення «Хелп Київ». На Яндекс-картах у групі «Волонтери Києва, що витягнуті з снігової халепи», добровольці залишали свої контакти. Мапа постійно оновлювалася за допомогою Фейсбук-групи.
Такие бедствия, они позволяют наиболее сильно проявиться максимальному количеству добрых людей и добрых поступков, потому что э, экстренные ситуации возникают буквально чуть ли не каждую минуту, и люди э, вынуждены реагировать естественным образом. То есть человек, для которого естественно помогать, он не будет думать, что ему за это будет, он пойдет и поможет.
І ще один нюанс. Всі постраждалі пропонували рятівникам гроші, а ті не брали, навіть ображалися. За слова вдячності, добрі справи для сусідів пенсійного віку робили дві сестри – Віталіна та Вікторія Лопухіни.
Активні люди об'єднуються заради якоїсь доброї справи. Не знаю, це якось на підсвідомісті відображено. І корисно. Ну, це взагалі корисно, коли люди сильні духом об'єднуються.
Як не дивно, лише одна пенсіонерка скористалася допомогою дівчат. Багато це чи мало, певно, немає ще у наших бабусь доступу до Фейсбуку. Але школа добра працює навіть з одним учнем, а їх, як бачимо, назбиралися сотні.
Друга рука. Точно, вам не почулося. Це не назва групи, не друга ріка, а друга рука. А точніше, секонд-хенд. Ношені речі – актуальна фішка для студентів. До України щорічно завозять дев'яносто тисяч тонн ношеного одягу. І це лише за офіційними даними. Я, Галина Камінська та рубрика «Студентська економіка» спробуємо зважити всі плюси та мінуси секонд-хенду. Про новий і не дуже одяг дивіться далі. Незважаючи на те, яка на дворі пора року, студент завжди прагне гарно виглядати. А от коштів на щомісячні брендові обновки часто не вистачає. Тоді деякі з нас вирушають на секонд-хенд в пошуках якоїсь оригінальної фірмової, але все-таки ношеної ганчірки. І про те, чи може така річ загрожувати здоров'ю, деякі з нас навіть не замислюються. Адже хто її носив, яка її історія і чи ретельно її дезінфікували, невідомо.
Воно може нести в собі загрози для здоров'я в тому випадку, коли вони, ці товари, не проходять відповідну обробку дезінфекційну, теплову.
В київських секонд-хендах завжди великий асортимент, починаючи від піжам і закінчуючи верхнім одягом. Деякі речі майже нові, деякі занадто зношені, але всі із своєрідним запахом. Більшість людей не хочуть купувати одяг в секондах саме через цей запах.
Такого трошки неприємного запаху нашого товару. Це нічого страшного, це лише через те, що товар проходить обробку, а також він транспортується у контейнерах.
На кожного українця припадає по тридцять два кілограми секонд-хенду в рік. А це шкодить не так здоров'ю нації, як внутрішньому ринку держави. Тому нещодавно було винесено на розгляд у Верховну Раду законопроект про заборону секонд-хендів. Але за даними опитування, шістдесят відсотків українців проти введення цього закону.
Люди дуже бідні зараз, в яких немає коштів купити у магазинах товар, тому що він дорогий.
Купувати чи не купувати одяг в секонд-хендах – особиста справа кожного. Хтось навіть не насмілиться зайти в таке місце, деякі купують такий одяг майже постійно. Просто пам'ятайте, головний плюс – це можливість придбати якісну річ за копійки. Мінус – ви в цієї речі не перший.
Посадити дерево, побудувати дім, виховати сина. Кожен сам обирає, з чого почати. Грінченківці вирішили почати з дерева. Чи знали ви, що на кожного з нас потрібна робота чотирьох дерев? Акція «Озелени Київ» пройшла двадцять четвертого квітня в університеті Бориса Грінченка. І я, Богдана Гольфаміт, поведу вас за лаштунки рідного вишу, щоб дослідити, який ми зробили внесок у вільне дихання киян. Вже другий рік в університеті Бориса Грінченка проходить акція «Озелени Київ». Щовесни викладачі виходять на подвір'я вишу і висаджують квіти та дерева. Цього року висадили троянди, бузок та магнолії.
Кожен рік ми співпрацюємо із садівником, яка рекомендує, які рослини можна садити, чи то кущі, чи то квіти, чи то дерева. І ось на основі цього кожна кафедра підбирає відповідну рослинку.
Навколо університетів всього світу зазвичай були парки та сади. Виявляється, вони мали цілком прагматичне призначення. Тут студенти вивчали та практикувалися в біології та агрономії. А от університет Грінченка може похизуватися власним садочком у дворі корпусу на Тимошенка.
І я вважаю, що це дуже гарна така акція, яка повинна бути у Києві і у кожного киянина, і взагалі у кожної людини. Наш, е, наше місто, воно завжди славилося тим, що воно було не містом, а садом.
І нам, студентам, приємно щоосені поповнювати сад власними деревами або квітами, які зростають разом з нами.
Я дуже поважаю акцію, яку проводить наш університет з приводу озеленення Києва. Ми на першому курсі висаджували отаку ялинку зелененьку і гарненьку. Ми спостерігаємо, як вона росте. Вона ще дуже маленька, звичайно, але ми сподіваємося, що вона виросте, буде великою, великою, великою.
Таке відчуття, що скоро для нових рослин місця не буде вистачати. Тоді давайте просто озеленювати подвір'я біля власних будинків. Маємо досвід.
Новинки за хвилинку. Якщо ви вже готові, можемо виходити на суботник.
Як же важко буде себе перебороти. Люблю я поспати у вихідні.
В мене є завдання для кожного. Не хочеш виходити? Займися координацією нашої акції. Наша група ВКонтакті під назвою «Мий Київ». Всі, хто хоче долучитися, записуйтесь, розфарбуємо Київ разом.
Ні, хай вони самі скажуть, може, і не захоче ніхто брати участь у нашому генеральному прибиранні.
Наше опитування у рубриці People Meter. Де в Києві варто провести суботник?
Я думаю, что субботники нужно провести на детских площадках, потому что на детских площадках очень грязно, многие оставляют бычки.
На мою думку, надважливо провести суботник саме на набережній станція метро Дніпро або ж Поштова площа, тому що ми кожні вихідні там проводимо свій час, але залишаємо кучу бруду і просто не турбуємося про нашу природу.
Я гадаю, що варто провести суботник у Голосіївському лісі, оскільки ми відпочиваємо там і за зимку там накопилося дуже багато сміття.
Я вважаю, що варто провести у Маріїнському парку, адже там багато туристів.
Найкраще всього у мене вдома.
Мий Київ. Ти почув, скільки сенсу у цих словах?
Так, звісно, але мій Київ мало помити, його треба ще залатати, пофарбувати, підмести та озеленити. Адрес для втілення наших задумів та ініціатив вистачає.
Ми, студенти Київського університету імені Бориса Грінченка, запрошуємо вас до співпраці.
Побачимось у парках міста та інтернет-галявинах.